Привіт-привіт! Це знов я, Рікардо Кюарежма, той самий, що грав в Інтері, в Челсі. Ви все знаєте, зараз я зав'язав з футболом, веду на каналі kONOPLAY. А й сьогодні у нас перший матч, перший товариський матч, але можна його вважати першим офіційним матчем команди. Ми граємо проти IGNIS, і В'ячеслав Вікторович сказав, ми виграємо 7-0.
Проти любої команди, якої ми будемо грати, в них команда, яка вже має досвід, вони вже грали. От з розумінням відноситись. Нам складніше, ніж іншим, але у вас більше емоцій. Ви тільки перший раз разом будете грати. Я ж бачу, навіть по іменам не всіх знаю, як звати. І це нормально. А тепер мені легше, у вас 90% Дмитро, і все нормально. В будь-якому випадку грати будуть всі. От хто приїхав, от хто приходить на гру, всі повинні приймати участь. Тому що це нечесно буде, якщо хтось не буде грати. Мало того, ті, хто вийде в стартовому составі, от запам'ятайте, немає тут основні, не основні, всі основні. Так що я в вас всіх вірю, і все буде класно.
Що, готовий?
Перший матч з дебютом, з Богом.
IGNIS любить. Перемога. Що скажеш? Перемога тільки. Що скажеш?
Хороша гра. Тільки так.
Ще не була.
Буде.
Тільки вперед.
У нас все вийде.
Готовий?
We still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Bad man Jamaican. Trinity global sensation. Mobbing till the day come, yeah, till the day come. Red.
Граємо з командою досить високого класу, досить високого рівня. Ми сьогодні дамо трьом воротарям по 20 хвилин зіграти і вийдуть всі грати, безумовно. Ми їх можливості в грі ще не бачили. Ну, наприклад, якщо Лисенка, я знаю, тому що я його тренував, а інших ні, я ніколи з них ніколи не тренував. Тому треба з розумінням відноситись, те, що вони можуть. І сказати дякую.
Доброго вечора. Перший тайм позаду, 1-0 ми програємо, але, як на мене, демонструємо непогану гру.
У нас другий тайм, вже багато замін провелось. Ми не забили буліт, ми пропустили буліт. 2-0 поки пограємо, але в цілому гра непогано йде. Зараз поспілкуємося з пацанами, які грали на полі, вийшли, подивимось, що ти наша зірочка каналу. Як ти, як відчуття?
Нормально, важко, ноги болять. Помаленьку відновлюємося, але відчуваю, що ще на повну силу. Типу.
Отак це виглядає. А розкажи, як ти мені розповідав, що це.
Надриви м'язів, давно не грав в футбол. Зараз після кожного такого інтенсивного тренування лопають капіляри, там збираються типу кров такі, типу кульки і лопають.
Скажи, як взагалі відчуття від матчу? Що ти відчув на полі?
Відчув, що треба бігати. <laughs> Треба бігати, да, щоб перегравати хлопців.
Бігати?
Гра, в принципі, рівна. Обидві команди непогано грають. Просто видно, що IGNIS більш зіграний, вони вже грали цим складом. Ми сьогодні вперше на полі, але ми не падаємо лицем в грязь, як то кажуть.
Так, у нас ще один гравець, який сьогодні, дивіться, як попотів на футбольному полі. Як ти?
Перша така гра, в принципі. Зараз ще зіграємося пару ігор і буде здорово.
Відчуваєш впевнено себе на полі чи трошки
Треба ще відновлюватися, треба прогресувати, прогресувати, прогресувати.
прогноз на сьогоднішній матч, вважаючи, що вже 2-0 програємо?
Я думаю, це дуже добрий спаринг, тому що треба грати з сильними суперниками, якщо ми хочемо прогресувати та награвати наші зв'язки. Тому це дуже добре. Треба грати, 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 ще раз грати.
Супер. Дякуємо тобі і бажаємо відновитись.
Хорош. Серйозні речі тут відбуваються.
Як ти? Як твої відчуття?
Ну, зробив пару сальтух.
Ти не зіпсував картину, це точно.
Да, точно?
Я знаю, що ти переживав за це, ти точно не зіпсував.
Ну да, я його не бачив, поняв.
Як враження взагалі?
А він біг краще, ніж я. А зупинитись було важко.
Результат сьогодні не саме головне. Ми перший раз вийшли. Звичайно, ще багатьох тих, хто виходив на тренування, немає по різним причинам. Ще ми не знаємо, хто на яких позиціях грає. В будь-якому випадку було багато позитивних моментів. Ще десь потрібно, щоб йшов останній пас, щоб була холодна голова. Ну, про що я говорю, якщо професійні футболісти у мене в професійних командах рідко грали на одному диханні всі матчі. Були класні матчі, безумовно.
Гарна гра?
Гра команда, кожен боровся до останнього моменту.
Команди не були? Не були грубими, все дружньо, гарно.
Не було, ні. Сьогодні все пройшло добре, так.
Все, добре.
Так що приємно працювати також, і що у нас медіаліга розвивається, і є люди, які хочуть грати. Головне, щоб був мир в Україні. Дякую нашим захисникам, що дають змогу нам без тривог гратися і займатися улюбленою справою.
Да. Долучаємося. І ви долучіться лайком, якщо підтримуєте ці слова. Дякую.
Всі у нас. Я впевнений, що у нас хороше майбутнє. Я впевнений, що ми на цьому турнірі ми нав'яжемо їм всім боротьбу. Головне, щоб ми кожен вірив в себе. Ментальність і менталітет переможців – це саме головне. Ми маємо вірити до останньої хвилини. Бачите, зараз рахунок був 2-0, забий зараз кутового за 2, рахунок 2-2. В цьому футболі дуже, дуже швидко все може помінятися. Тому треба грати до останнього. І хочу вам подякувати зі своєї сторони за цю гру. Ви всі старалися, всі викладалися, всі робили все на максимумі. Тому давайте будемо рухатись вперед і все буде.
Чем?
Давайте дізнаємось в наших хлопців, що вони взагалі, готові до матчу чи не готові?
Та сьогодні маємо вигравати вже. Починається серія перемог. Перед турніром треба виграти по-любому. Щоб настрой був у команди бойовий.
Контрольна гра. І все, вже далі вже тільки чемпіонат. Все, далі вже нема шансу на помилку. Тільки вперед.
Я футбол люблю, і я вдячний, що вони люблять футбол. Не кожен може грати на професійному рівні. В кожного своя професія. Хтось актором стає, хтось режисером, ось, хтось медиком. Але вони люблять футбол душі, як любили з дитинства. І я рахую, це дуже позитивний аспект. Ви бачите, що я з посмішкою відношусь до всього. Я з професійною командою, то я такий зразу, знаєте, налаштований, як на гладіаторський поєдинок, і вони так само. А тут рахунок, ну, немає значення, який рахунок. Важливо, щоб вони були командою разом на полі. І в незалежності від рахунку тиснули руки один одному, супернику, що повинна бути повага. Я впевнений, що медіафутбол якраз в цьому має перевагу. Все правильно робиш, правильно взаємодієш, молодець. Бери гру на себе, коли рахуєш потрібно. Ніяких питань немає.
Потихеньку, потихеньку, нормально.
Живий, здоровий? Як травма?
Потрошки, потрошки відновлюємо, да, лікую.
Лікуєшся?
Ну, вже бачу, вже синяки просходили, вже все.
О, це і нашим глядачам, бо вони всі стадії твоєї травми знають.
Да.
Як <laughs> що ти травмувався, потім ти пока. А ми з Вовою посперечались, що якщо Настя заб'є, ми на 100 гривень посперечались.
Ви задонатите на третю штурмову, да?
Тому, да, за 200 гривень отак от.
Все, поняв.
Хлопці наїлись. Перший тайм плюс 72 градуси за Цельсієм. Коротше, важкувато. Пішли послухаємо, що коучі будуть казати. Пішли, пішли.
Ні одна, майже ні одна передача з фланга не дійшла до партнера. Чому? Не спішіть. Якщо вам незручно бити, ну, м'яч ще притримайте, розверніть, віддайте, не спішіть нічого робити. Декілька гарних підходів були, які ми повинні були завершити. З холодною головою там все робіть. Пробуйте не втрачати м'яч в простих ситуаціях.
Треба грати просто. Просто не віддавати м'яч. Вони не пресингують, вони не накривають, вони дають грати. Тому треба просто рухати м'яч. І що я казав, у нас повинна бути структура.
Давайте, давайте, давайте.
Настя, ти знаєш, що ти мусиш забити? Ми з Альбертом на 100 гривень поспорили.
Ви щось дуже. Що це за розцінки 100 гривень? Якби ви сказали 100 доларів, я б уже забила зараз через першу хвилину.
Ну давай за 100 доларів.
Ну давайте. В другому таймі, так?
<laughs> Да?
<laughs> Ну ви між собою діліть. Я, знаєте, я за любов до футболу, не за гроші.
Пу-пу-пу. Ні, ну я не засмучуюсь. Все буде добре.
Це ж пеналь.
Хто біля мене? Стіна, наш голкіпер. Людина, яка другий матч стоїть по одному тайму і жодного пропущеного, на секундочку.
Ну да, трішки є, да.
Що скажеш? Ти керуєш захистом, керуєш грою ззаду. Що думаєш, що по хлопцям скажеш?
Є над чим ще працювати. Роботу над помилками будемо ще на тренуваннях відпрацьовувати.
Ну ти як відчуваєш, в чому помилки?
І вже трішки фізично, трішки зіграності десь, взаємопідстраховки, щоб одне одного підстраховувати.
Чи... Угу.
А так все буде добре.
Один забили. Це перший гол в історії команди. Напишіть лайків в коментарях. Коротше, ви лайки поставте і напишіть, ну, привітайте, блін, це важливо. Дівчат, ми до вас ідемо. Як справи? Що по грі скажеш? Як тобі грається вообще з хлопцями? Відчуваєш їх на полі, не відчуваєш?
Так, ну от наша зона атаки там, то в мене є тут знайомі хлопці, з якими навіть грали ще в університеті. То класно, коли ми там страхуємо один одного, є підказ, і нам в цьому комфортно, то ти не бігаєш просто так від гравця до гравця, і ми зонно там пресингуємо, наприклад, по команді, підказуємо один одному, це дуже допомагає.
Угу.
І дійсно в першому таймі нас виходило закривати ці зони, пресингувати, і суперники втрачали м'яч або просто вибивали. Мені дуже подобається колектив,
Добре.
Хто з ким, хто грати?
дійсно, і підтримка там тренера, хлопців.
Мені здається, що це така база, яка дійсно трохи тебе мотивує, і ти відчуваєш себе комфортно, як ти прийшов, наче ти вдома, та, наче в сім'ї.
Угу.
Це дуже важливо в футболі.
Твій предикт на матч, як думаєш, з яким рахунком закінчимо? Та як ми з тобою сперечались, що я тобі 100, якщо Настя не заб'є, чи ти мені 100?
Ні, ми просто не донатимо, виходить.
А, ні, тоді ми просто задонатимо.
А можете по 100 просто задонатити?
Да, ми просто задонатимо по 100.
<laughs>
А, чи ти отак одразу?
Да.
А де мій телефон?
О, це я розумію. Не словом, а ділом відразу.
Я телефон втратив.
Я доначу, все.
Щас, почекай. А, блін, 300 пішло від мене. Це не знімай. Матч закінчився, значить, і мені можна на поле.
У нас свої установки.
Вони кажуть, хто ми? Лока, лока, лока. А ми кажемо, хто ми? Кона, кона, кона.
Перше, ще раз дякуємо за те, що прийшли, за те, що прийняли участь в цьому матчі. Так хочеться завжди перемагати, але тоді реально треба дивитися на свої можливості. В товариських матчах ми зіграли ряд гравців, а в офіційних нам не дадуть ні хвилини зіграти. Я такий ненормальний тренер, як я, я не буду робити заміни, якщо гравець не вміє грати в футбол. Шансів немає. Той, хто не дотягує до рівня команди, той не буде грати, не вийде навіть на хвилину. Зрозумійте правильно, це не благодійні матчі і не товариські, а вже на слідуючий тиждень офіційні матчі. Вже все, грати будуть ті, хто сильніший. І ніяких замін пачками робитися не буде. Для себе повинні запам'ятати. Нам потрібна команда, колектив, який живе, ну, як єдиний механізм. Це вийде, якщо ви будете приходити на тренування, ми чомусь будемо вчити. А так я не можу. 5 хвилин тут я поговорив, 5 хвилин Денис. Що ми можемо зробити? За 10 хвилин навчити футболу це неможливо.
Я перед грою говорив, що результат сьогодні не важливий, але от я не вмію програвати. Ну, я вам чесно кажу. Це максимально смішна команда. Я не хочу їх там ображати, але я б грав на цьому турнірі зимою. Там на 3-4 голови сильніші команди. Рух, IGNIS зараз, Профан. І коли от такі ігри програвати, от я сижу, для мене пораження це, мені треба відійти день, навіть якщо я не грав. Тому має бути менталітет переможців. Виходиш на гру, виходиш на тренування, завжди потрібно хотіти перемогти. Там, я зі своєї сторони, Віктор зі своєї сторони, ми підказуємо, як, щоб вам було легше на футбольному полі діяти, щоб краще гралося і в простих ситуаціях не помилялися. Ми прекрасно розуміємо, що багато із вас не займалися професійно там футболом, і це нормально, коли є помилки. Тому постійно я там на два, да, тренування проводив, я завжди наголошував на тому, що грайте просто, просто своєму, не втрачайте м'яч. Сьогодні не вони виграли, ми програли. Ми програли цю гру. Вони нас не обіграли. Залишився тиждень, і ми, ну, от зараз вівторок, п'ятниця, я буду розмовляти з Олегом теж, і я напишу в групу теж сообщення, тому що, ну, я не хочу бути клоуном на цій медіалігі. Я хочу, щоб ми як команда, ми там навели шороху і виграли цей чемпіонат. І я знаю, що ми це можемо зробити, якщо всі будуть збиратися. Повірте мені, що кожен топ-гравець, вони всі самокритичні. От він відіграв вроді гру там, забив гол там, а каже, а я міг там ще забити, а я міг там. І тоді ти ростеш. Коли ти аналізуєш свої помилки, коли ти задаєш собі питання, а що я міг зробити краще для команди. Тому нам зараз треба за цей тиждень підготуватися. Зараз починаються ігри на результат. І як ми почнемо чемпіонат, так воно і піде. Тому всім дякую, відновлюйтесь, набирайтесь сил.
Ну що, друзі, ми зіграли наш другий товариський матч. От хлопці вже після матчу відпочивають. Ми програли 2-1. Думаю, ви вже бачили і результат, і що сказали тренери, і як ми далі будемо розвиватись. Да, неприємно, але результат не такий важливий зараз, бо ми тільки готуємось. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях слова підтримки хлопцям і приходьте на матчі вболівати, бо реально не вистачає 12-го гравця на трибунах. Дуже вас чекаємо. Все, до зустрічі в наступних випусках. Це був я, Рікардо Куарежма. Напишіть ще в коментарях весь день от робочий розклад дня вашого баті. Там прокинувся, пішов на роботу, там що він робить взагалі? Хочеться знати, що там ваші баті. Все, до зустрічі в наступному випуску.